Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу надати нові додаткові роз'яснення щодо зарахування стажу на території інших держав при призначенні пенсії. Які нас зміни очікують? Хочу нагадати про закон, який був прийнятий в квітні за номером 9453, що за допомогою даного законопроекту, які питання будуть врегульованими. Тож давайте поговоримо з вами сьогодні про це. Так, по-перше, що хочу нагадати, що Україна, Росія і Україна вийшли з угоди між державами-учасницями СНД про гарантії прав громадян цих країн щодо пенсійного забезпечення. Що це значить у зв'язку з цим? Ті українці, які ще до початку війни і які частину свого професійного життя, наприклад, працювали в Росії, в Білорусі, в Арменії, Казахстані, Киргизстані, Таджикистані, Туркменістані, Узбекистані, втратили можливість включати періоди такої роботи в свій страховий стаж в Україні. Тому і Міністерство соціальної політики розробило даний законопроект за номером 9453. Також буде врегульовано в даному законопроекті питання тих українців, які переїхали до України з тимчасово окупованих територій, це Донецька, Луганська область та Крим. Хочу нагадати, що там виникає питання з тим, що немає можливості підтвердити, що вони не отримують пенсію від пенсійних органів Російської Федерації і, відповідно, не можуть отримати призначення пенсії в Україні. Тож ухвалений даний законопроект вирішує цілу низку суттєвих проблем у сфері пенсійного забезпечення. По-перше, спрощується механізм відновлення виплати пенсій для кримчан, скасовано вимогу отримання інформації від Пенсійного фонду Російської Федерації. Також для визначення права на пенсію буде враховуватися страховий стаж, одержаний в інших країнах, навіть якщо з цією країною не було укладено угоду щодо пенсійного забезпечення, але до страхового стажу при призначенні пенсії в Україні не буде зараховуватися робота в Росії після 2014 року. Зараз тому от такий законопроект станом на сьогоднішній день є. Він врегульовує, бачите, цілу низку важливих пенсійних питань. І, до речі, мені хтось з вас задавав питання стосовно зарахування стажу в Італії, тому що, на жаль, в Україні немає і не діє така угода, яка б врегульовувала дане питання стосовно з італійською стороною. Але навіть якщо ви пропрацювали в Італії, вам просто Потрібно буде надати підтверджуючі документи, і такий стаж вам буде зарахований при призначенні пенсії. Тобто, навіть повторюсь, якщо з країною не укладено угоду щодо пенсійного забезпечення, то в такому випадку все рівно буде при призначенні пенсії враховуватися вам страховий стаж. Тому що раніше, хочу нагадати, тільки за умови укладення міжнародних договорів з іншими країнами дані періоди могли вам бути зараховані, ваші періоди трудової діяльності, у ваш страховий стаж. Єдина зрозуміла вимога – це щоб ви працювали, були офіційно працевлаштовані і змогли надати відповідні документи, які будуть підтверджувати періоди вашої трудової діяльності в тій чи іншій країні.